По росіянах завдали удару. Спочатку турки розбили їх у Сирії, тепер свій погляд вони перевели і на саму Росію. Як відомо, Ердоган ледь не один із найсміливіших лідерів у НАТО, тож усе, що свого часу залітало на його територію, було збите. Нині росіяни заявили, що турецький лідер буцімто має плани на окупований Крим і деякі землі Арафії. І тут сталося те, чого ніхто не очікував. Подробиці почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Сирійські міста Алеппо, Ідліб, Дамаск і Ракка стануть турецькими провінціями, як Антеп, Хатай і Урфа. Таку заяву зробив турецький президент Ердоган. Після Сирії Ердоган може вдарити по рашистах у Криму. Такі побоювання висловило джерело у Міноборони рашистів. Далі пряма мова. Після того, що сталося в Алеппо у Сирії, взагалі через дії Туреччини, від Ердогана можна чекати чого завгодно. Є підстави думати, що буде організовано серйозні проблеми у Криму, сказав він. Рашисти бояться наведення ракет і атак безпілотників на важливі об'єкти на півострові, передачі розвідувальної інформації і навіть, цитую, якихось дій, пов'язаних зі зброєю. Загрозою з боку Туреччини буцімто підтвердив і співрозмовник рашистського телеграм-каналу у МЗС. Далі цитую. Ердоган продовжує натякати, що хоче контролювати Крим, і передає сигнали про те, що там дуже важко жити. Це фактично шантаж. Сподіваюся, ми знайдемо на нього гідну відповідь. Із роздратуванням заявило джерело. Що ж, так чи інакше, Путлер програв. Ердоган переміг. Події в Сирії стали переломним моментом для Кремля. Але чому у цій ситуації президент Туреччини опинився, так би мовити, у дамках? Ми не претендуємо на території в Сирії. Ми тільки хочемо подбати про те, щоб справжні господарі країни отримали назад свою землю. Ми увійшли туди тільки для того, щоб покінчити з правлінням Асада. Такими словами президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган виправдовував турецьке військове вторгнення у Сирію. Але за цими гучними словами вже тоді ховався очевидний інтерес і конкретні цілі. Анкара із першого дня підтримувала збройну сирійську опозицію і прагнула повалення Башара Асада. Сьогодні вважається, що саме Туреччина найбільше стратегічно виграла від повалення Асада, а Ерефія та Іран програли. Москва була найважливішим союзником Башара Асада, а Тегеран підтримував його режим за допомогою бойовиків. Якщо порівнювати ситуацію з тим, що було 2 тижні тому, то Туреччина, очевидно, виграла у Сирії, каже Заур Газімов, експерт із турецько-рашистських відносин у німецько-турецькому університеті в Стамбулі. Анкара має намір тісно співпрацювати з новим урядом Сирії. Туреччина буде інтенсивно залучена у процес відновлення і стане основним інвестором у зруйнованій війною Сирії, вважає експерт. На думку військового експерта Михайла Самуся, нині Ердоган дав команду повстанцям поки що не чіпати бази рашистів. Ердоган чимось торгується. Він може дати команду там нанести пару ударів або зробити пару рейдів ДРГ, скажімо, турецького спецназу, підпалити пару літаків або підірвати штаб. Тобто показати, що, мовляв, дивіться, хлопці, буквально я поворухну пальцем і ваші бази просто згорять, просто їх знищать, або давайте все-таки якось Полюбовно ми домовимося, і вас відпустять із миром, припустив експерт. Туреччина отримає економічну вигоду від відновлення Сирії, якщо турецькі будівельні фірми отримуватимуть там замовлення, пояснює зі свого боку політолог Берк Есен з університету Сабанджі у Стамбулі. Хоча політика турецької влади щодо Сирії тривалий час вважалася малоуспішною. Ердоган знову і знову повторював, що Асада колись повалять. Він мав рацію і заробив на цьому політичні бали, каже експерт. Ну а тим часом рашисти успішно тікають із Сирії. Maxar Technologies опублікувало супутникові знімки зображення двох основних російських військових баз у Сирії – авіабази Хмеймім поблизу Латакії та порту морської бази в Тартусі. На знімках у Хмеймімі видно два важкі транспортні літаки Ан-124 на аеродромі, обидва із піднятими носовими конусами та підготовленими до завантаження обладнання вантажу. Також неподалік Максар зафіксував ударний гелікоптер Ка-52, який розбирають і, ймовірно, готують до транспортування. Так само елементи підрозділу протиповітряної оборони С-400 так само готуються до відльоту із попереднього місця дислокації на авіабазі. Рашистська військово-морська база у Тартусі залишається практично незмінною після того, як було опубліковано зображення, де два фрегати продовжують спостерігатися біля берегів Тартуса. Однак, згідно з інформацією, опублікованою німецьким виданням Der Spiegel, рашистський військово-морський флот уже залишив сирійський порт Тартус. За даними видання, це є частиною великої операції щодо виведення рашистських військових баз із Сирії. Також повідомляється, підтвердженням майбутнього виведення рашистського контингенту із Сирії стало численні відео із місця військових колон, які прямують в бік Хмейміму. На одному із відео рашистських військових підтвердив, що він повертається на Ерефію. Британська розвідка прогнозує, що після падіння режиму Башара Асада Ерефія зосередиться на збереженні контролю над своїми військовими базами у Сирії. Як зазначили у відомстві, рашистська сторона вважає, що повалення Асада, свого ключового союзника, зашкодить як її регіональним стратегічним інтересам, так і іміджу гаранта безпеки. При цьому в огляді йдеться, що пріоритетність війни в Україні для РФ ймовірно погіршила її здатність і можливості підтримувати режим Асада при владі. Головною метою РФ в Сирії, зазначає британська розвідка, є збереження контролю над військовими базами, найбільшою закордонною базою у Тартусі та авіабазою Хмеймімі для забезпечення доступу рашистських стратегічних активів на Близький Схід і до Середземного моря, що підтримують її цілі в Африці та дають змогу проєктувати військову міць. Крах режиму Асада майже напевно збільшив ризик для безпеки цих об'єктів, додають у відомстві. У короткостроковій перспективі РФ найімовірніше буде прагнути відновити свою репутацію надійного партнера і дипломатично взаємодіяти з усіма відповідними сторонами, залученими до зусиль із забезпечення гарантій безпеки своїх військових баз, резюмували в огляді. Асада упав після майже 14 років громадянської війни. Протягом декількох днів країна пережила стрімкі зміни, які зумовили втрату Асадом контролю над державою. У підсумку він ганебно залишив країну, а повстанці захопили владу. Якщо коротко, то основні причини поразки армії Асада можна звести до кількох ключових пунктів.
Військові дії Ізраїлю. Саме військові дії Ізраїлю, які почалися як відповідь на вторгнення бойовиків, у підсумку запустили принцип доміно, що мав вирішальне значення для початку нової спроби повстанців змінити ситуацію на свою користь. Адже, як відзначає Reuters, весною після ізраїльських авіаударів по Дамаску багато іранських військових радників пішли із Сирії, а бійці та командири покинули Сирію у жовтні, щоб зосередитися на війні в Лівані з Ізраїлем. Таким чином, сирійська армія, яка стала дуже залежною від керівництва іранських військових радників та їхніх союзників ополченців, була не готова самостійно діяти проти організованих повстанців. Ще однією причиною є розкол у силових структурах Сирії. Після багатьох років війни втомлені сирійські війська почали масово переходити на бік опозиції. Чимало військових просто кидали все та втікали, ставали дезертирами. Особливо важливим був вихід ключових військових частин із Дамаска, що оголило столицю перед повстанцями. Немалий вплив мало й зростання впливу опозиції. Об'єднання розрізнених угрупувань дало змогу організувати наступ із декількох напрямків. Важливо, що ці дії отримали підтримку з боку західних країн і регіональних гравців, таких як Туреччина. Ключовою також була втрата підтримки РФ. РФ, яка довгий час була головним союзником Асада, значно ослабла через війну з Україною. Зосередженість Кремля на власних проблемах призвела до зменшення військової та фінансової допомоги Сирії, а небажання перекидати своїх військових із України до Сирії обернулося катастрофою для рашистських амбіцій бути глобальним геополітичним гравцем, як написав президент України Володимир Зеленський. Режим Асада впав не лише завдяки силі опозиції, але й тому, що не було у Сирії достатньої кількості рашистських військ. Вся боєздатна рашистська армія перебуває на території України, відзначив Володимир Зеленський. Ну і окрім цього, роки санкцій, війни та міжнародної ізоляції залишили режим без можливості ефективно функціонувати. Тому чимало офіцерів середньої ланки, які є кістяком армії, мали низький моральний стан, загрузли у корупції та все більше обурювалися тим, що їх втрати під час війни не відобразилися на кращій оплаті та умовах життя. Масована така комбінована атака була з метою завдання ударів по енергетиці нашої держави, особливо в морозний період. І от аналітики Американського інституту вивчення війни у сьогоднішньому зведенні дописали те, що серія ударів армії РФ по енергетиці України є частиною ширшої кампанії. Серія масованих ракетних ударів Росії по українських енергетичних об'єктах є частиною чогось більшого. У такий спосіб Кремль намагається змусити Україну та Захід до самоутримання в ухваленні політичних рішень. Окупанти неодноразово атакували українську інфраструктуру восени взимку з моменту початку повномасштабного вторгнення в 2022 році. Міністерство оборони РФ заявило, що російські війська завдали удару 12-13 грудня, нібито у відповідь на український удар по Таганрогу Ростовської області 11 грудня із використанням ракет «Атакамс». Тобто, бачите, якщо наші захисники влучають туди, куди потрібно, то рашисти намагаються зробити відповідь, в принципі, що вони зазвичай і роблять. Але ця відповідь час від часу просто перманентно з'являється на території нашої держави, застосовуючи шахеди, застосовуючи балістику, точково чи то масовано по території нашої держави. Потрібно бути обачливими, включно ми знаємо, що декілька ще оцих орешників, кокошників, кедрів перебуває у рашистів, і тому ми з вами розуміємо, що можуть застосувати і треба не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Буквально перед початком нашого цього етеру МіГ взлітав, до прикладу, і всі моніторингові телеграм-канали повідомляли про небезпеку, те, що треба йти в укриття, бо можливі пуски, але, на щастя, він пішов на посадку, і мапа України з червоного перетворилася на безпечні кольори. Отже, далі поговоримо і про обстріли, які зробила Російська Федерація. Так от, військовий експерт Defense Express Іван Киричевський зазначив те, що ранкової масованої комбінованої ракетно-авіаційної атаки об'єктів енергетичного сектору України росіяни збили 94 ракети, із них українці збили 94 ракети, із них 11 було збито якраз завдяки F-16. І, до речі, Іван Киричевський на цьому акцентує увагу, те, що багато хто, знаєте, не бере до уваги саме F-16 і їх застосування проти рашистського залізяча по території нашої держави. І дійсно, як він сказав, 10% усіх ракет, які летіли вчора на територію нашої держави, взагалі, якщо говорити про збиття сил ППО, да, то 10% цього всього зробили F-16. Ну, звісно, ми очікуємо ще F-16 на поміч України буквально вже ось скоро, на початку 25-го року. Про це наші союзники повідомляли. Так от, з приводу, скажімо так, допомоги завдяки і F-16, і різних підрозділів українського війська у силах ППО, далі з вами заслухаємо думку військового експерта Defense Express Івана Киричевського детальніше.
Судячи з усього, ми не помітили те, що наявність навіть обмеженої тої кількості F-16, про яку зараз відомо, от явно допомогла як мінімум на 10% підвищити цей показник збиття дозвукових крилатих ракет. Ну, тобто, починаючи там з кінця серпня цього року і до сьогоднішнього дня, от скільки було мінімум 4 масованих там повітряних напади росіян, і ну, майже під час кожного там було повідомлення, що десь близько десятка збитих ракет припадало на F-16. Іншими словами, ну, якби у нас F-16 не було, то у нас виходить вже десь би на 40 ракет мінімум більше попало би на енергетику, відповідно дало би більше втрати. З чого випливає, що навіть попри весь скепсис, який звучав щодо західної авіації в нашому розпорядженні, вона дає наочний ефект для збереження там захисту нашого неба, збереження цілісності енергосистеми і там інших відповідних ефектів. Можливо, навіть якраз оце ще пройде певний етап там накопичення досвіду на збиття крилатих ракет російських, і, можливо, потім якраз цей накопичений досвід дозволить перейти до складніших операцій, як то збиття носіїв керованих авіабомб, які заважають, ну, і загрожують нашим прифронтовим містам. Щодо того, наскільки швидко можуть накопичити росіяни запас на новий обстріл, то я думаю, що ніхто зараз об'єктивної оцінки дати не зможе, тому що з однієї сторони завжди є якби спокуса переоцінити сили противника, з іншої сторони, ну є ж такий чисто людський суб'єктивний фактор, що, скажімо так, продуктивність праці під кінець календарного року падає не тільки в цивільних структурах, але й російський ВПК також не виключення. Тому, знаєте, зараз точно сказати, що росіянам знадобиться такий от чітко фіксований час для відновлення ресурсів для проведення нової атаки, думаю, ніхто не зможе. З іншої сторони, якщо в росіян буде задача провести новий там удар, вони навіть меншу кількість ракет, яка в них там є, можуть взяти і застосувати для нового нальоту, тому гадання на кавовій гущі по темі, скільки ракет в росіян залишилося і як часто вони зможуть повторювати, ну, вони давно втратили сенс, тому що тим більше, що от росіян у проведенні таких от стратегічних ударів по нашій енергетиці явно проглядається саме в першу чергу зовнішньополітична мотивація, аніж внутрішньополітична, тому що давайте співставимо, що якось от ці росіян там орешником, фактичні удари по нашій території, вони от там, скажімо так, активізувалися на тлі і цього провалу в Сирії, і на тлі того, що от країни Заходу якось починають говорити про своє більше там от залучення для відсічі агресії Російської Федерації.
Ну а тим часом над військовою авіабазою США «Рамштайн», що в Німеччині, напередодні ввечері помітили невідомі дрони. Активно в соцмережах почали дописувати про це інформацію. Видання «Шпігель» одне з найперших дописало про те, що невідомі дрони пролітали над авіабазою, що в Німеччині. Ну і помічали також цілі над об'єктами оборонного концерну «Райнметал» та хімічного гіганта BASF. При цьому операторів БПЛА виявити не вдалося, знайти їх також не вдалося, але все ж таки останнім часом, останніми тижнями досить активно і часто над промисловими об'єктами саме в Німеччині помічають якісь невідомі пролітаючі об'єкти. І їхні польоти стурбували німецькі органи безпеки, про що також повідомили у Шпігель з посиланням на конфіденційний звіт Служби безпеки. Зокрема, ввечері 3 та 4 грудня також над великим військовим комплексом США в Рамштайні помітили багато невідомих безпілотників. Велися пошуки їхніх операторів, але безуспішно. Ну і також дрони помітили над об'єктами, що належать оборонному концерну «Райнметал» та хімічному концерну БАСФ. Відповідь на запит Шпігель армія США підтвердила підозрілі якісь прольоти безпілотників над Рамштайном. Проте заявила, що вони не вплинули на людей, які живуть на базі чи військову техніку, розміщену там. Органи ж безпеки розслідують це як агентурну діяльність з диверсійною метою. Ну а подібні інциденти траплялися і влітку. На конференції міністрів внутрішніх справ в Бранденбурзі обговорювали ці польоти, однак посадовці не змогли розробити спільний підхід до протидії дронам-шпигунам. Ну а ми з вами розуміємо, звідки можуть летіти ці дрони. Ми, звичайно, не підтверджуємо цю інформацію, але досить часто згодом виявляється, що це були якісь рашистські спецслужби. Ще раз говорю, що це моя особиста думка, але мені здається, що через якийсь час вона може підтвердитися, тому що досить часто таке відбувається, що намагаються росіяни дізнатися якусь розвідувальну так інформацію і роблять це різними способами і втручаються в повітряні простори інших держав. Ну, а потім в цих державах може навіть щось відбуватися. Наприклад, можемо згадати історії і як з Німеччини, так і з Франції та Великобританії, які траплялися минулого приблизно року. І диверсійні рашистські так групи там працювали. Тобто це може бути знову ж таки рашистська якась розвідувальна операція. А може і ні, ми, я думаю, що дізнаємося якісь подробиці згодом. Ну а на Російській Федерації також було неспокійно сьогодні вночі, як і в принципі щоденно там неспокійно, тому що росіяни розпочали війну і почали за це самі ж платитися. І сьогодні стало відомо про результати влучання БПЛА по нафтобазі в російському Орлі. До речі, ця нафтобаза розташовується за 170 кілометрів від кордону з Україною. І також це основний вид продукції – бензин, дизельне паливо для російської армії. Це один з найбільших терміналів нафтопродуктів в передмісті Орла. В результаті ураження там почалася досить потужна пожежа, і лінійна виробнича диспетчерська станція «Стальной конь» є частиною російського військово-промислового комплексу, який продовжував так до цієї атаки забезпечувати постачання нафтопродуктів для армії РФ. Результати бойової роботи уточнюються, але все ж таки я зустрічала вже інформацію про те, що в ніч на 14 грудня є підтверджена інформація вже від Генштабу ЗС України. Підрозділи Сил спецоперацій ЗС України взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по лінійно-виробничій диспетчерській станції «Стальной конь» в Орловській області РФ. Це один з найбільших терміналів нафтопродуктів в передмісті Орла. У результаті ураження розпочалась потужна пожежа. Лінійна виробнича диспетчерська станція «Стальной конь» є частиною російського ВПК, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії РФ, дописали також в Генштабі ЗСУ. І результати бойової роботи уточнюються. Далі буде. Слава Україні! Героям слава! Так, дійсно, наші Збройні сили України продовжують нищити важливі для рашистів об'єкти. Ну і, звичайно, це прекрасний результат бойової роботи наших захисників. Ми ж з вами не забуваємо підтримувати їх, нагадуємо про це постійно. Ну і Сергій Братчук, який є речником Української добровольчої армії «Південь», говорить про те, що добрі дрони вразили лінійну виробничу диспетчерську станцію «Сталевий кінь», АТ АК «Південно-Захід Транснафтопродукт». Він про це у своєму телеграм-каналі зазначив. Один з перших типу порадував українців. Ну і далі розказав про цю бавовну детальніше щодо того, як підгорало у рашистів в Орлі, і щодо того, як наші захисники могли вразити важливий для рашистів об'єкт.
Ну а в той же час не лише в Орлі було бавовняно, як дописував Петро Андрющенко ввечері в своєму телеграм-каналі.
Про Железногорськ в Курській області там також було цікавенько. Бо атака БПЛА тривала не менше 9 вибухів від роботи ППО рахували місцеві. Все збили, але це не точно, тобто не факт. Нагадую, що 6 березня із Железногірська вже був приліт та пожежа на складі палива. Можем повторить, заграло новими фарбами, дописав Петро Андрющенко. Ну і до цього він дописував і про Ростов-на-Дону, бо там був вибух в районі Північний, повідомляє Андрущенко, Таганрог жаліється на опять. Доброго вечора, дописав Петро Андрющенко. Ну і також, знаєте, одразу цікаво стало, яку ж кількість там вже Міноборони Російської Федерації дописало з приводу того, що їм вдалося збити, да, насамперед на своїй території, бо, скоріш за все, скаржилися тільки так. Так от, дійсно, з'явилася інформація буквально, до речі, 3 хвилини тому, але за сьогоднішній день вони дописали, я думаю, за ніч також десь там попередньо в них знайдемо зараз. Так от писали те, що в період з 10:20 до 10:40 була спроба київського режиму зробити атаку з застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктам на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО знищені два українських безпілотних літальних апарати на території Білгородської і Курської областей. До речі, знаєш, що я бачила? Я бачила, що коли ще була шахедна атака, повідомлялося, що останній шахед залітав на територію Білгорода. <laughs> Можливо, вони переплутали, знаєш, наш...
Ну, таке часто буває, дійсно. Я пам'ятаю, що росіяни бомбили своїх же.
Ну, в принципі, цілком логічно. А дописали, що це український був БПЛА. А потім вони писали до цього, що з 9:10 до 9:40, дивіться, майже повсюди в них є 30 хвилин. От якось вони такі пунктуальні і в 30 хвилин ці БПЛА літають. Так от писали те, що черговими засобами ППО 5 українських безпілотних літальних апаратів було знищено на території Білгородської області. Знову Білгород. Та тому, що локаційно втрачено. Ви бачили, скільки шахедів від повітряних сил Збройних сил України. Ну і ми з вами розуміємо, що частина може мандрувати, в принципі, назад на територію РФ. Так, цікаво. Так, ти що знайшла?
Я ось Гладкова ще відкрила подивитися, що він дописує. Настоящий Гладков, губернатор Білгородської області. І він дописує оперативну ситуацію станом на 8:00 от щодо подій, які відбуваються на Білгородщині. І там ти що, ну типу, знаєш, скільки в України є боєприпасів, безпілотників, всього, щоб обстріляти лише одну Білгородську область? Ти собі не уявляєш, там в Белгородском районе выпущено 5 боеприпасов в ходе одного артиллерийского обстрела, два беспилотника, бла-бла-бла, повреждено домовладение, Борисовский район, село Цаповка, обстрел, выпущено 6 боеприпасов, атака FPV-дрона, бла-бла. Ну, коротше, тут, слухай, в нього ще там, знаєш, такими блоками позначено, і тут історія не історії.